Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогодні Церква Христова виставляє для поклоніння животворче древо Господнє, хрест Господа нашого Ісуса Христа. Це не випадково, це не створена традиція, як подібно винесення чесного животворчого Хреста у серпні місяці. Там це сталося традицією. Декілька дійств, які відбувалися в той момент, хвороби, потім переросли пошанування Хреста в той період часу, і це стало вже традицією. Хоча ці хвороби того періоду часу відійшли на сьогоднішній день, але традиція виносити хрест чи казати про піст, двотижневий піст до Успіння, стало традицією. Що сьогодні для нас, людей 21 століття, означає хрест посередині храму? Винесення і акцентування. Акцент. Господь прийшов в цей світ ради нас, людей, живущих в різні часи, і нашого ради спасіння. Прийшов в цей світ, народившись від Духа Святого і Марії Діви. Прийшов в цей світ, щоб викупити нас від гріха, прокляття і смерті, щоб дати нам можливість оздоровитись, воскреснути і мати життя вічне. І тому те, що стає в привичці, коли часто робиш одну й ту саму річ, вона стає в привичці. І навіть перестаєш помічати. Наприклад, ми себе осіняємо хресним знаменням. Але попросіть когось, хай поспостерігає за вами, зробить відео, як ви себе осіняєте хресним знаменням.
Настільки це інколи буває негарно, хоча, роблячи зауваження людині, вона думає, чого ти чіпляєшся до мене? Я так все життя хрестилася. Не вірите тому, хто фотографував, станьте перед дзеркалом. Здається, хрест – це такі прості, до банальності прості речі – осінити себе хресним знаменням. Вже не говорячи про поглиблену річ, а що, для чого ти себе осіняєш хресним знаменням? Що ти тим хочеш розказати? Що ти хочеш показати? Що ти хочеш зрозуміти? Що ти хочеш отримати в кінці кінців? Просто осіняючи, кажучи, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Пальці складаємо як попало. Хтось каже, болять. Осіняємо себе зверху, знизу. Але християнин, осіняючи себе хресним знаменням, він в першу чергу свідомо, підсвідомо, він ісповідує Голгофу. Він сповідує мить смерті Ісуса Христа. Смерті на хресті, не просто висіння Ісуса Христа на хресті, а смерті, адже можна багато на чому висіти. Повисів та й зняли, а повисіти і вмерти заради людей – це інше. Так ось виносять для нас наш символ, символ любові Божої до людей, символ страждання ради нас і нашого ради спасіння, символ віри, символ укріплення. Для чого? Тому що пройшло декілька неділь, постових неділь, і вже ми до них звикли, і вже ніби трошки привтомилися, вже хтось десь спіткнувся. І щоб не завершити оцей 40-денний піст на половині, не зупинитися в будь-який момент і сказати, ну все, що міг. Ми ж часто так кажемо, все, що могли. Так ось Христос, який лежить, який тут в нас на хресті розіп'ятий лежить посередині, говорить до кінця, дойти до кінця, тоді ти переміг.
До кінця дойти. Оце символ любові до Христа. Оце наш символ нашої любові. І це велика любов, яку вже проявлено до нас Богом. Що для нас страждання? Не постраждав чуть-чуть, уявіть собі, чуть-чуть постраждав, чи чуть-чуть там щось, щось чуть-чуть. Ні, до кінця. І споглядаючи сьогодні на хресне знамення, подивіться, це любов Божа, яка розіп'ялася за нас. Це Бог, який зробив це для нас. А що від нас вимагається? Чи що від нас треба, чи що ми хочемо, чи що ми повинні зробити? Проявити таку саму любов до Бога. Ну, можемо сказати, так, я Бога і так люблю. Тоді інше, прояви любов до себе. Бо ти і є образ і подобіє Боже. Прояви любов до себе. Переможи сам себе. Оця любов до Бога сьогодні – це перемога над самим собою, перемога над своїми якимись гріхами, думками, діями, безліччю речей, які ти собі ставив задачу позбутися, вдосконалюватися на протязі цього поста. Ну ми ж ставили собі задачу. Для чого ми починали цей піст? Це обрядова річ, це таки річ фундаментально корисна для нашої душі і для нашого тіла. Звичайно, для нашої душі і для нашого тіла. То не здавайся. Не донесши хріст до Пасхи, це все одно, що сьогодні на фронті. Трошки повоювали, так ну давайте будемо, що й маємо, то маємо, давайте будемо миритися. А на що було починати? Ну уявіть собі. Уявіть собі, цей хресний шлях, це є хресний шлях України. Ну що ж буду воювати? Хай беруть Київ, хай бомблять Луцьк, хай у Львів. Ну що ми нічого не можемо? Це буде наш позор перед смертю тих, які віддали своє життя за Україну. Вони віддали життя за Україну, а ми ради себе не зробимо подвигу, чи що? Ради себе і в пам'ять про них. В пам'ять про них. Вони жертовно постраждали за нас. Давайте хоча б заради самих себе постраждаємо. У нас мирне небо над Луцьком.
То хоч для себе подвиг зробимо, хоч перемогу зробимо для себе. Це як той мінімум, про який взагалі нема про що говорити. Це мінімум. Але є інші ступені. Це і пам'ять, і підтримка тих, хто воює, це і підтримка тих, рідні яких загинули, це підтримка тих, рідні яких воюють, захищають нашу батьківщину. Це інша ступінь нашого духовного росту. Полюби ближнього свого як? Як самого себе. От себе полюбили, а потім ближнього. Істина на виріст, а потім піднімаємось в цьому. Ідеш сам і показуй цей приклад. І веди інших, показуй цей приклад іншим, як треба нести цей хрест. Бо якщо тільки сам і нікого не підбадьорюєш, ти егоїст. А якщо ти несеш сам і підбадьорюєш інших нести, ти християнин. Ти християнин. І от споглядаючи і цілуючи це хресне знамення, не робіть це обрядово. Треба, перехрестилися, як попало, поцілували, пройшли, пішли, виконали якусь дію. Ні. Ідучи в думках, я повинен перемогти з допомогою Божою, я шаную мого Бога, я це роблю заради наших воїнів, заради себе я це роблю. В першу чергу. Заради себе і заради них, в пам'ять тих, хто вже загинув, для слави моєї землі, для слави моєї віри. Ось це означає для нас хресне знамення. Не обряд, а істина. Істина, яка лежить розіп'ята посередині храму. А я йду і сповідую цю істину, признаю, визнаю і пошановую цю істину. От в цьому суть мого християнства. Визнаю і пошановую. Я розумію, для чого, я розумію, навіщо. І як треба жити далі, як треба діяти далі. Ось це важливо для мене, як для християнина. І бути взірцем для інших. Бути взірцем для інших, для домашніх своїх. Просто бути взірцем дією. Просто зробіть те, що від вас залежить зробити на сьогоднішній день. Донести свій постовий подвиг, який ви собі поставили на початку, донести його до кінця. Ради себе, для ближніх, для слави Божої, для віри, для перемоги.
Бо це перемога. Переможеш себе, переможеш всіх і все в цьому світі. Не переможеш себе, програв ти і програють навколо тебе всі. Бо спасешся сам, біля тебе спасуться тисячі. Але якщо ти не можеш себе спасти, як ти можеш розказувати, як треба спасати інших? Господь в Євангелії від Марка говорить: врачу, сам ісцелися. Ти ж лікар. Лікар, себе вилікуй. Він мене буде лікувати. Так ось, оцими врачами, цими лікарями ми є, кожен із нас. Ми себе, спасаючи себе, даємо можливість спастися і іншим. Спасіть самі себе, і біля вас спасуться тисячі. Оздоровте самих себе, біля вас оздоровляться тисячі. Живіть праведно ви, і біля вас будуть жити праведно тисячі. Ми дякуємо Богові, що ми маємо можливість сьогодні під мирним українським небом тут, на нашій землі. Маємо можливість нести цей подвиг. І з цього треба бути вдячним перед Богом, що ми маємо такі обставини, значить, серед нас є праведники. В цьому місті є праведники, не було праведника, міста не було. Є праведники. Хто, не знає, але чим більше праведників буде, тим більше блага буде для нашого краю, тим більше блага буде для нашої України, тим швидше скінчиться ця напаслива війна. Швидше, але ми повинні ставати праведниками, споглядаючи на хрест, нашими молитвами повинно все це швидше увінчатися. Чим більше будемо гукати до милосердя Божого, чим більше будемо Богові, скажімо так, молитовно нагадувати про себе, тим швидше нас Бог почує. Тим швидше голос великої громади, голос почує. Потрібен наш голос, голос перед Богом в молитві, в подвигу, в праці, в стараннях донести цей хрест. Тому хай милосердний Господь сьогодні, ми знаємо, що ми хочемо, але хай додає нам сили донести цей подвиг, а хресне знамення, яке лежить посередині, нагадує, не обрядово тут знаходиться, а нагадує нам, ради нас і нашого ради спасіння Господь прийшов в цей світ.
Ради нас і нашого ради спасіння. Ось як Він полюбив нас, будьте вдячними дітьми і Його полюбіть точно так же. З любов'ю ж Бог прийшов до нас. З любов'ю дає можливості, дає. Віддячте Йому. Вам же образливо, коли ви дітям зробите добре, а вони вам погано. І ходить, от то болить. Все для тебе зробила. А воно ні слова не скаже, не зателефонує, щось ходить на тебе, щось хоче. І тебе всередині це мучить. Мучить? Чи не мучить? Мучить. Бога так само це мучить, коли ми по відношенню до Нього невдячні. Але якщо ми будемо по відношенню до Нього вдячні, то і діти по відношенню до нас будуть вдячні. Бо хочеш бути добрим вчителем, спочатку треба стати гарним учнем. Якщо ти сьогодні будеш добрим учнем Церкви Христової, то ти будь впевнений, ти будеш добрим вчителем для своєї домашньої церкви. Вставайте, не пропускайте заняття. Церковних я маю на увазі. Ходіть до церкви. Не пропускайте занять, станете гарними учнями. На Пасху заліковки провіримо ваші всі. Як ви добре вчилися. І дивіться, щоб не... Тільки тут не перейдеться перездачі, не піддається ніякій. Дивіться, щоб в заліковках були гарні оцінки, гарні духовні оцінки, тоді гарно закінчите це півріччя. Я бажаю вам Божої допомоги бути гарними учнями Церкви Христової і ставати добрими вчителями для вашої домашньої церкви. Бог на поміч, Божого благословення вам, сили, наснаги на наступивший черговий постовий тиждень. Слава Ісусу Христу!